Вітаю! В ефірі програма «Аналітика буднів» і з вами її ведучий Ігор Мельник. двадцять п'ятого жовтня в Україні пройшли місцеві вибори. Але гарантований законом день тиші деякі кандидати вирішили проігнорувати. Політична реклама, явна та завуальована, нікуди не зникла навіть у цей день. Розібратися в ситуації спробувала наш кореспондент Вероніка Луцька.
Це виборча дільниця номер вісімсот шістдесят один у місті Києві. Напередодні виборів навколо неї все ще висить купа політичної реклами, хоча двадцять четверте жовтня оголошено в Україні Днем тиші. За законом про місцеві вибори агітація повинна була закінчитись за добу до дня голосування.
Політично він потрібен, тому що українцям треба дати мінімальний час на те, щоб зібратися з думками. От їх бомбардують місяць або більше політичною рекламою, і вони в ідеалі потрібні все це, повинні все це з себе стряхнути і після цього вже виважено проголосувати.
За статистикою, ледь не третина українців визначається в останній момент. І випадково чи навмисно їх все ж часто позбавляють законної інформаційної тиші. Цілий букет політичної агітації можна зібрати, пройшовшись Солом'янським районом столиці. Такі листівки тут прикрашають стовпи, паркани та дошки оголошень. Комунальні служби повинні прибирати подібні речі перед днем тиші, але вони, вочевидь, не справляються. Та й кандидати не надто спішать слідкувати за дотриманням закону. Беремо щойно зірвану листівку і телефонуємо до прес-служби відповідної партії.
У Насонова, у нашого кандидата, штаб був, в принципі, дуже обмежений, тому я так думаю, що просто, ну, вони відслідковували, щоб це було знято, але я думаю, що просто не вистачило там людей чи чогось такого.
І хоча прибирання власної агітації додало партії бонусів за чемність, проте за законом відповідальними є дійсно комунальні служби. Проблеми виникають тому, що з'ясувати, хто саме не зірвав конкретну листівку, практично неможливо. Рекламні листівки виявилися не єдиними проявами неповаги до Дня тиші.
На жаль, зареєстровано нами на сьогоднішній час тридцять чотири повідомлення про порушення порядку Дня тиші. Це можна сказати про те, що двадцять шість агітаційних розміщень на приватними особами на балконах, значить, сім агітаційна продукція на електропорах, парканах. Навіть один телеканал, називати його не буду, в Дарницькому районі пройшла політична реклама.
Відкрито ж агітувати з білбордів партії цього року не наважилися. Натомість місто заполонили плакати, що дуже непрозоро натякають на певну політичну силу. Прямого заклику у них не міститься, тому за законом вони не є агітацією, хоча кольори та лозунги є чітко впізнаваними. Скажіть, будь ласка, для вас зрозуміло, яку політичну силу представляє цей білборд?
М, так, напевно. Ну, я так здогадуюся, що це Думчев.
А блискавкою я даже знаю человека.
Україну, судячи по кольорам, так?
Причину численних порушень дня тиші можна шукати у відсутності серйозних покарань. Законом передбачено попередження для партій та адміністративне правопорушення для підприємств, що розміщують рекламу. Впровадження ж серйозніших санкцій несе у собі додаткові ризики.
Навіть якби ми карали політичні партії, то можливі такі випадки, коли, наприклад, це міг би, могла б бути розміщення реклами від іншої партії, але від імені цієї певної партії. Тобто таким чином можна було б дискредитувати своїх політичних опонентів. Законодавство не може, важко певним чином влаштувати інакше. Тому з огляду на ті причини, про які я зазначила. І тут йдеться про інший рівень політичної культури, вищий трохи у виборців, вони краще розуміють, що це порушення. І е, насправді це е, скоріше сприймається як дискредитація партії самої себе.
Тож доки така реклама є ефективною, досягти справжньої тиші перед виборами не вдасться. Вероніка Луцька, Інститут журналістики.
Виборча активність українців на цих виборах виявилась низькою. Проголосувати двадцять п'ятого жовтня прийшло менше половини громадян України. Про причини та наслідки такої явки на дільницях у репортажі Надії Сухої.
Вибори до місцевих органів влади пройшли за новим законом та старими звичаями. Тенденція до зниження явки стала очевидною ще на виборах дві тисячі чотирнадцятого. Цьогоріч ані громадські заклики, ні касові передвиборчі кампанії деяких кандидатів не стали поштовхом до волевиявлення для більшості населення. Загальноукраїнська явка становила менше сорока семи відсотків. Найбільш активно, за статистикою, проявив себе захід країни, тоді як у місті Києві проголосувати прийшли лише сорок чотири відсотки. Поширеною тенденцією місцевих виборів дві тисячі п'ятнадцять стала низька явка молодого населення. Віталій працював журналістом на одній із виборчих дільниць Києва. Він пов'язує низьку активність молоді з малою явкою в цілому.
В порівнянні з травнем дві тисячі чотирнадцятого року, коли президента обирали, то це була не явка, це так, прийти подивитися.
За останні два роки Віталій голосував уже тричі, тому ігнорування ровесниками свого виборчого права його обурює.
Звичайно, не дуже добре явище, коли люди замість того, щоб піти на дільницю, п'ятнадцять хвилин проголосувати, там вибирають якісь інші справи, неважливі.
А між тим, за всю історію незалежної України на цих виборах зафіксовано рекордно низьку явку. Основною причиною прийнято вважати апатію електорату до виборчого процесу. Політична реклама з гучними гаслами наповнювала Київ навіть напередодні виборів. Натомість експерти говорять про подібність програм політичних сил та їх невідповідність часу.
Я впевнена, що пан Кернес обіцяв те саме, що Думчев і Кличко в Києві. Я не знаю, чим вони відрізняються. Більше того, те, що а, Партії, які йшли на місцеві вибори, обіцяли чомусь загальноукраїнські реформи, тобто там зміни тарифів, зміну і реформу в медичному обслуговуванні. Я перепрошую, як Кернес може зробити реформу медичного обслуговування на всій Україні?
Незважаючи на це, соціальні мережі та громадські ініціативи проводили своєрідну агітаційну кампанію в підтримку виборів.
У нас была очень большая агиткампания, что не голосуй, а голосуй. Ну, я думаю, что большинство проголосовали, по крайней мере, то мое окружение, которое я знаю, точно ходили на выборы.
Віртуальна активність молоді, утім, не була тотожною на виборчих дільницях. Ми вийшли на вулиці Києва, аби запитати молодь, чому вона не пішла на вибори. І ось що почули у відповідь.
Я не бачу в цьому сенсу.
Вибирати в чужому місті кандидата – це якось неправильно.
У мене паспорта нема.
Мене не було в Києві, а я прописана в Києві.
А я ходила. Ми були на виборах. Не ходили? Так. А я ходила.
Коли багато крові пролилось, багато хто за, за цією політичною ситуацією постраждав або навіть загинув, то сказати, а я не пішов на вибори, я на них забив, ну це просто не модно.
Проте ігнорування виборчого процесу не минає без наслідків для всієї країни. Кандидат, якого підтримали п'ятдесят відсотків зі ста людей, буде менш легітимним, ніж за такої ж підтримки на тисячу виборців. Але і це не найбільша небезпека.
Майже всі схеми фальсифікації волевиявлення заточені на те, що не буде дуже низ, дуже високої явки. Якби явка була вища, то, звичайно, було б менше і фальсифікації, і картина була б більш об'єктивна.
Брати участь у виборах чи ні в Україні справа добровільна. Натомість у деяких країнах ухилення від цього обов'язку карається штрафом. На більшість українських міст чекає другий тур голосування за мера, і явка у ньому прогнозується ще меншою. Надія Суха, Інститут журналістики.
п'ятнадцять градусів у гральній кімнаті. Саме таку температуру зафіксувала наша знімальна група в одному з дитсадків на Запоріжжі. Через це тут перехворіла майже половина маленьких вихованців. Чому малюки потерпають від холоду та хто у цьому винен, дізнавалася Тетяна Калин.
Цей дитсадок єдиний у Комишувасі. Хоча єдиний, але холодний. Тут температура у приміщенні нижче норми. Тому сьогодні Надії забирати з дитсадка нікого, адже її трирічна дитина уже вдруге хворіє через холод у гральній кімнаті.
Моя дитина другий раз за місяць захворіла.
Це пов'язано з тим, що в садіку дуже низька температура. В групах вона дев'ять-десять градусів, а в спальнях взагалі на градус нижча – вісім-дев'ять градусів.
Опалення увімкнули на десять днів пізніше. Та навіть після його увімкнення температура у деяких частинах садочку залишається низькою. У гральній кімнаті наймолодшої групи п'ятнадцять градусів, у спальні ще менше. Щоправда, директор дитсадка не вважає це причиною хвороби.
У нас була затримка з опаленням. Ми включили двадцять другого, не тринадцятого, а двадцять другого жовтня включили опалення. По всіх групах у нас були включені електроприбори. Так що я б не сказала, що дітям було, що діти замерзали і за цього вони похворіли. Оце єдина група, де в нас дійсно немає електрогруби.
Частини груп об'єднують, де сонячний бік та є електрогруби, хоча деякі дітки сплять під ковдрами та декількома шарами одягу. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, температура у дитсадку має бути не менше двадцяти одного градуса для діток від трьох до п'яти років та дев'ятнадцяти для старшої групи. Та, як виявляється, в деяких частинах дитсадка такої температури взагалі досягнути неможливо. Причина у технічному забезпеченні.
Неправильно була зроблена розводка труб. Із-за цього е, два крила дитячого садка е, недостатньо е, поступає тепло.
У селищній раді про цю проблему знають. Новий голова обіцяє вирішити питання з опаленням.
Не в усіх, да, не в усіх групах. Ми вчора були там, були спеціалістом. Е, Зараз ми там, получается, такі поставимо датчики внизу, щоб відрегулювати давлення води, е, датчики температури, то що рукою не определиш, так держишся за трубу і не поймеш, де яка тепліша, ну, як рука не так восприймає. І ми вже цими датчиками, я думаю, отрегулюємо, що хоча б буде, ну, як мінімум одна температура по всьому дитячому садку, а в дальнейшем, ну, я не знаю, будемо якось, якось рішати це питання.
Проте ось депутати районної ради чіткої відповіді про причину відсутності належного опалення не дають, лише звинувачують своїх попередників.
Були виділені кошти на сесії, бюджет на п'ятнадцятий рік. Все там було виділено на садик, е, крім опалювання, ще й зарплатня персоналу всього. А чому не включили саме опалювання? Ну, мабуть, попередня влада все ж таки винувата. Коли тринадцятого числа треба було затопити, щоб дітям було тепло, вони тільки кинули, що у них щотчик там не провірений, ще якась біда.
Ми вирішили звернутися до попереднього селищного голови Литвина Олександра Івановича, а ось він каже, що проблеми взагалі не було.
А їх взагалі не було проблем. Не було рішення е, тої команди і все. Воно ну, то і- і- іскусственно зробили і все. Так що у них, їх не було проблем взагалі.
Якщо воно не, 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 не запломбіровані були счетчик, то не разрешали, поки експертизу не сделали, то не разрешали і все.
Угу.
Яке воно технічне?
Тобто з технічної сторони все нормально?
Ну, конечно.
Батьки все ж таки сподіваються, що питання з опаленням вирішиться, адже окрім дошкільного закладу «Казка» дітей подіти нікуди. Тетяна Калин, Інститут журналістики.
Ще зовсім недавно в Україні було вісімсот два вищих навчальних заклади. Після прийняття нового закону про вищу освіту стало триста сімнадцять. Закон мав на меті підняти рівень освіти, натомість студенти продовжують завзятіше здобувати знання за кордоном. Більш детально у репортажі Інни Левченко.
Настя – майбутній журналіст і через рік планує продовжити навчання в магістратурі. Попри пошук державних програм, вона активно цікавиться навчанням за кордоном.
Переглянувши е, ті предмети, які навчаються на магістратурі у нас, я зрозуміла, що більшість з них це повторення того, що вже було на молодших курсах. Ну, я е, не зовсім розумію, чого нового можемо ми ще отримати на магістратурі. Багато е, предметів, вони там розподілені по чотири години на семестр, і це така каша виходить, що ти нічого не встигаєш вивчити і просто ходиш в них, аби здати, або щось отримати. Вони розтягнуті на скільки там у нас? На півтора року деякі предмети, або чотири предмети на чотири години на семестр.
Анна Кухарук магістратуру закінчила в Німеччині і переконана, що українській вищій освіті бракує вузької спеціалізації.
Якщо ви германіст-англіст, то ви суто вивчаєте англійську, німецьку мову, культуру, літературу і мову безпосередньо. В нас це е, в нас може бути і економіка, і математика. Та, з одного боку, вони, звичайно, розвивають, але з іншого боку, вони не надають тієї вузькоспеціалізованої бази, яка необхідна.
У свою чергу МОН не вважає, що популярність навчання за кордоном викликана низькою якістю освіти в Україні.
Те, що наших студентів приймають після школи або на магістерську програму е, за кордоном, дає нам право казати, що е, і, і середня освіта, і бакалаврські ступені тут, вони еквівалентні, вони справді і, і більшість українських студентів успішно закінчують програми там, успішно здають вступні іспити, успішно закінчують програми там. Тобто освіта непогана.
Освіта – лише спосіб досягнення головної мети – реалізуватися в професії. І тут європейські реалії теж кардинально різняться від українських.
Чому студенти хочуть виїхати? Тому що взагалі дуже високе соціальне забезпечення в Німеччині, зовсім інші умови, зовсім інші вимоги до студентів, зовсім інша система освіти, не така, як в Україні. Закінчуючи магістратуру е, на території Німеччини, е, там дев'яносто відсотків, що ви можете знайти хорошу оплачувану роботу.
Охочих отримати європейську освіту щороку стає все більше. Аналітичний центр «Цедос» опублікував статистику вступу українських студентів за кордон. Популярними країнами залишаються Німеччина, Росія, Канада, Чехія. Лідером же останнім часом стала Польща.
В ЮНЕСКО В навчальних закладах зарубіжних країн навчається за, на станом на тринадцятий рік майже сорок тисяч громадян України. Це, власне, менше, ніж кількість іноземних студентів, які навчаються в Україні. Цифра, в принципі, не настільки значна, але треба мати на увазі, що це найбільш активні молоді люди, люди, які вже які знають принаймні іноземну мову. Той людський капітал, носієм якого стають ці люди, є дуже важливим для України.
Капітал умовний, оскільки відсоток наших випускників, які повертаються працювати в Україну, не фіксує ні міграційна служба, ні служба статистики. Але незважаючи на популярність навчання за кордоном, є студенти, які віддають перевагу вітчизняним вишам.
Якщо у людини мотивація отримувати освіту або підвищити свою кваліфікацію, то немає, принаймні я не бачу жодних бар'єрів, чому це не робити в Україні. Якщо ж людини якась інша мотивація, можливо, там вивчати іноземні мови чи потім працювати за кордоном, тоді це, можливо, має сенс.
Інна Левченко, Інститут журналістики.
Культура в малих містах і селах України перебуває в занепаді. Велика частина українців ізольована від сучасних культурних тенденцій та розвитку своїх здібностей. Обдаровані діти, цілком можливо майбутні генії, мають мізерні шанси на розвиток таланту. Хто відповідальний? Влада чи самі українці, досліджувала Наталія Пушкарук.
Ось так виглядає афіша культурно-мистецьких заходів у столиці. А це місто Вишгород. Лише двадцять кілометрів від Києва і перші проблеми з культурним забезпеченням. Про таке різноманіття, як у столиці, тут не чули. У Вишгороді є одна музична школа і будинок культури. Співробітники усіма силами підтримують культурний розвиток дітей.
У нас работает более десяти коллективов. Это и танцевальные, и вокальные, и театральные кружки. Я хотела бы, чтобы наш Дом культуры еще больше развивался, вот честно сказать, больше развивался, чтобы у нас, может быть, больше вкладывали каких-то денег, потому что у нас ремонта как такового не было уже ого-го сколько лет.
Мешканці міста зізнаються, у Вишгороді розвиток культури на найнижчому рівні.
Праздники вот проводят в Киеве есть, надо ехать в Киев, если куда-то, допустим, а в Вышгороде меньше, чтобы там, допустим, куда-то по- повезти.
Вот если у нас Дом культуры «Энергетик», то я вообще очень негативно отношусь к тому, что его превратили просто в рынок. И вместо того, чтобы даже в фойе делать какие-то выставки или какие-то вернисажи, то есть как бы там постоянно базар. Я э, то есть как бы в этом плане очень расстроена. Потому э, как в кинотеатре в самом, так и в Д- в Д К никаких мероприятий никогда не проводится.
Переломний момент для розвитку культури в малих містах і селах – децентралізація, кажуть у Комітеті Верховної Ради України з питань культури і духовності. Депутати хочуть удосконалити систему держуправління у видавничій сфері. За відповідний законопроект вже проголосували. Він передбачає створення Українського інституту книги. Його взірець – така ж польська установа.
Тобто концептуально, що зро- планує зробити, якщо буде інститут книги? Створити на базі отих же сільських бібліотек, отих же будинків культури, тобто ство- фактично осередок інформаційно-культурний. Тобто місцевість, де можна було би війти в інформаційний простір, дістати певну інформацію, провести певні зустрічі, поспілкуватися.
Депутати шукають і шляхи фінансування культури в регіонах.
От зараз у нас лежить декілька законопроєктів, які стосуються благодійництва. І теж стоїть це питання – меценатство, благодійництво. У нас терещенківська традиція, вона все-таки історично закладена.
Дехто все ж бере ініціативу в свої руки. Гете-інститут втілює у життя проект культурно-освітньої академії. Його мета – розвиток культури й освіти в містах і регіонах. Для цього проводять спільні освітні програми, візити і дискусійні майданчики.
В ідеалі цей проект дасть українцям нові культурні проекти, які будуть реалізувати ті культурні менеджери, яких ми навчили. Ці проекти будуть не просто якимось там а, реалізацією грантових грошей, наприклад, або там не просто будуть досягати якихось цілей в короткотерміновій перспективі, а зможуть змінити, ну, взагалі культурний ландшафт в Україні.
Культурна децентралізація, до якої прагне Україна, вже давно існує в Німеччині.
В Німеччині вся схема управління культурою виросла знизу вгору. Тобто спочатку в них були створені певні осередки, ну, там, управління культури, так звані, на місцях, тобто на рівнях містечок, міст більших. У нас ситуація абсолютно зворотня. У нас є міністерство, яке на регіони спускає свою волю, і там, що там в тих регіонах, міністерство або не знає, або, ну, там, не встигає вивчити ситуацію достатньо добре.
Експерти підкреслюють, вся ініціатива в руках громадян. Якщо буде бажання, буде і культурний розвиток.
Громада має виступати його ініціатором, тому що це потрібно громаді в першу чергу. Чиновництву ніколи не потрібні ніякі зміни. В будь-якій країні, і в Німеччині це так само.
Дуже важливо зберегти якісь, знаєте, от ті бажання людей. Якщо не буде бажання людей, наприклад, створювати свій якийсь там, ну, я знаю, чи ансамбль, чи театр, якщо вони пасивно будуть сидіти, тільки клацати канали телевізора.
Тому підтвердження міжнародна фотовиставка газети «День». За шістнадцять років відбулося сто одинадцять виставок у тридцяти одному місті України. Минулого року фотоекспозицію дня вперше побачили жителі Ужгорода та Дрогобича.
Ми хочемо тільки туди, де люди готові. Тому що це, до речі, затрати. Це ж не золотий дощ, який на нас лється. На це треба заробити. Або знайти партнерів, які хочуть своєму місту показати це. До речі, у нас є такий прекрасний друг Павло Євгенович Каленич.
А він з Чечельницького району. І в це глухе село, як вони самі кажуть, хоча я вважаю, це чудове село, там не завжди губернатор доїжджав. А ми там були вже кілька разів з виставкою, тому що він любить своїх односельців. І всі бабуськи, гарно одягнувшись чепурненько, з подружками йдуть дивитися фотовиставку. І це для мене велика така насолода, тому що в Києві ще всі сидять і переобирають. Туди піду, туди не піду, там ще щось. А там немає культурного життя.
Цього року газета вже отримала запрошення від мера Глухова Мішеля Терещенка. На фотовиставку дня вже чекають на Волині, у Львові, Миколаєві. Але редакція каже, поїдуть лише туди, де буде готовність громадян. Наталія Пушкарук, Інститут журналістики.
На цьому ми завершимо випуск, а наша команда вже працює над наступним. Аналітика буднів – обговорення проблем, які бачиш кожен день. Зустрінемось.